Всім привіт! Мене звати Ніка, я дуже рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео я б хотіла трошки більше з вами поговорити саме про моду. В минулих своїх влогах я теж е, деякий час приділяла цьому поняттю і взагалі показувала вам просто якісь свої розпаковки, що я купую і так далі. Проте в цьому відео я б хотіла трошки більше часу приділити саме тому, чому я купую ці речі, чому вони мені подобаються, е, чому я вважаю, що вони мають якийсь потенціал в подальшому, наприклад. І, можливо, в наступних своїх відео я поговорила окремо про тренди на весну дві тисячі двадцять шість, тренди з якихось останніх показів, або просто що я бачу, що знаю, що буде триматися, або що входить в моду, або якісь антитренди, не знаю, на якісь такі теми. Пишіть, якщо вам це цікаво. І так як я говорю, я в цьому відео не робила, не підготовлювала собі ніякого сценарію, не записувала ніякі тренди, про що я б хотіла сказати і так далі. Я просто буду показувати конкретну річ, яку я замовила, яку я купила, і сказати, чому саме я її купила. Е, поговоримо, можливо, про матеріали, про фасони, про те, що мені в ній сподобалося. І так, я замовила собі доволі багато речей цей раз за resale. А, багато що мені сподобалося, проте одразу бачила вже, що не всі речі відповідали дійсності. Окей, перше, що я вам покажу, це ось такий от світерок. Перше, що мені в ньому сподобалося, це його комірець. Не знаю. І що воно таке, типу, в рубчик. Це доволі класно відразу виглядає. Зараз є тренд на такі стоячі комірці. Далі мені подобається його ось цей фасончик знизу. Е, я не знаю, як це називалося і як це правильно називається взагалі. Е, в нас з дитинства всі говорили, що це фасон е, летюча миша. Так. <laughs> Тобто в нього доволі, доволі широкі рукава ось тут, і знизу ближче до талії він такий більш стьоганий, більш приталений. Ну і мені дуже подобається те, як воно буде підкреслювати тут талію, типу цей оверсайз плюс е, приталені речі. Це таке класне комбо. І е, також я дуже уважна до деталей, і в цьому світері вони дуже класно пророблені. Тобто ось ці рукавчики, ну так прям ідеально якось, я не знаю, дуже ніжно. Це ніби casual такий самий звичайний світерок, але при цьому от він додає оце такого якогось шику, на мою думку. Ось навіть якийсь такий світерок, якщо одягнути з джинсами просто, він буде виділятися. По-моєму, на сайті, коли я його бачила, він був застилізований з такими білими штанами.
Але вони були більш ніби такі трикотажні. І це теж дуже прикольно виглядає, тому що це вже якийсь такий Scandinavian girl style. Ну, він просто підходить під все. З якимись спідничками, ну, теж буде дуже круто виглядати. Він якраз буде такий більш масивний, взяти якусь міні-спідничку, це буде, ну, дуже красиво. Взагалі, впродовж вже дуже довгого часу є тренд, який мені дуже подобається. Це не те, щоб поєднувати ніби непоєднувальні речі. І це насамперед, наприклад, якісь оце такі речі. Тут ми маємо дуже багато штучного матеріалу, проте тут теж є якийсь відсоток вовни. І от, наприклад, вовну з якоюсь сатиною або віскозою, з якимось таким лейонцем матеріалом, і, або, наприклад, навіть такий, як я показала, з такими штанами. Це виглядає дуже гарно і дуже на контрасті додає фактури речам, я б сказала. Можливо, я б дала пораду, якщо ви любите більш такі оверсайз речі, то взяти ще в більшому розмірі, бо е, в ньому ніби від ікс ес до L я взяла S, але, можливо, я б взяла ще більший розмір. Окей, друга річ – це ось така жилетка. І я її взяла разом з брюками в комплекті. І так, мені дуже-дуже подобається, як це виглядає в цьому костюмі. Просто ідеально все, справді. Мені взагалі дуже подобаються такі монохромні поєднання. Бо раз, це е, тебе візуально витягує та зменшує. Два, це виглядає дуже, дуже, дуже стильно. Я коли бачу якісь такі образи, вони ніби супер прості, але при цьому, боже, ну як дорого і гарно це виглядає. В цих штанах мені дуже подобається ось цей поясок. Е, дуже гарно, коли він тут так зав'язується, і він теж додає такого акценту. От я саме люблю якісь такі мінімальні дотики, які м, справді дуже гарно впливають на річ потім. Я думаю, що такі костюми мають бути просто на роки. Якщо я не помиляюся взагалі, то тут навіть цей поясок може зніматися і просто потім без цього пояска його носити, як звичайні брюки. Про матеріали я хотіла ще сказати. Е, поліестру шістдесят два відсотки, еластану п'ять відсотків, а тридцять три відсотки віскози. Не найгірше. Справді, для таких костюмів не найгірший склад, е, навіть доволі хороший. Тому цей костюмчик я залишаю сто відсотків. Е, тепер так, до того, що між чим я вагаюся, зараз вам розповім, бо в мене є ось такий світерок. Що мені подобається в цій кофтинці, то це цей тренд, який тримається вже доволі довго. Це опущені плечі, коли видно ключиці. Додає такої жіночності ніби всім стилізаціям, на мою думку. І так само ти, якщо одягнеш такий світерок з чимось вечірнім на низ, це буде такий вечірній гарний образ, але Теж поєднуючи з більш таким casual форматом, це так само буде гарно. Ось це те, про що я говорила. Всі речі, вони ніби звичайні, але при цьому ось у всіх них є якийсь такий свій красивий акцент. В мене таке питання. Я хочу залишити цю кофтинку, вона більш тепліша, чи зараз одна, яку я ще навіть не відкривала. Зараз я відкрию посилку, і ми подивимось на неї і подивимось, яку ми будемо залишати. Вона теж схожого формату, така біленька. Що мені подобається, це те, що вона такого ж матеріалу, як ця, яка на мені, вона більш така літня, але ця мені сто відсотків подобається більше тим, що вона сто відсотків натуральна, вона зі сто відсотків бавовни. Але мені подобаються ось ці деталі ось тут збоку. Тут так зібраний матеріал красиво, і так само ось тут. Він теж буде красиво підкреслювати е, талію і так гарно збиратися знизу. Що мені здається, що ось ця виграє. Тільки б вона не просвічувала. Ось. Давайте далі. Ще я замовила собі ось ці штани. Тут дев'яносто сім відсотків поліестру і три відсотки еластану. Перше, що я хотіла сказати, це те, що всі люди е, зазвичай реагують в штики на поліестер. Що ніби якщо я його бачу, то це відразу щось погане, це все речі якоїсь дуже поганої якості, і взагалі цей матеріал поганий, і все це погане. Хоча е, штучні матеріали теж мають свої привілегії, я б сказала. Без штучного матеріалу ти не зробиш той самий костюм, тобі по-любому потрібно додавати його. Так само якісь курточки, наприклад. Ну, типу, вони не, вони не можуть <laughs> бути з іншого матеріалу, вони можуть бути зроблені тільки з поліестру. Якби поліестер теж має хороші властивості, такі як він як відбиває воду, він не впитує вологу. Так, в ньому не буде тіло так дихати, як, наприклад, в тій самій бавовні, але при цьому всьому є й свої плюси. Наприклад, на холоднішу погоду він буде зберігати тепло. Ось, тому це треба дивитися в залежності від події, куди ти купуєш це і куди ти збираєшся це одягати. Тому, наприклад, тут теж поліестер, але, ну окей, були б ці штани шовкові, наприклад, так? Ну, бо на вигляд ніби шовковисте. Е- вони б розлізлись в дві секунди, вони б не мали своїх властивостей. Оце ще одна властивість поліестру, він цупкий. Ну, тобто, його не так шкода, це більш, більш практичніший. О, ну, за свої гроші. Це доволі хороший матеріал. Це дуже класний тренд з якимись е, свитерками. Ну, дуже красиво. Ну, ну вау. Ну, я взагалі, я дуже таке люблю. І я впродовж довгого часу хотіла собі саме штани з якогось такого матеріалу. Мені дуже подобається цей колір. Я взагалі люблю приглушені або пастельні відтінки в кольорах, бо з ними можна дуже добре гратися в поєднанні.
Вау, вау, вау! <laughs> Я думала, що він буде з іншого матеріалу, що він буде більш прозоріший, а він такий цупкіший. Це в нас поліестер еластан. Ну, то добре, нічого не зробимо з тим. Що мені подобається тут також? Це, по-перше, асиметрія. Тобто в нас тут буде так нормально на плечі лежати, тут буде трошечки приспущено. Це додає такої вишуканості образу. І такі топи вже теж тримаються доволі довго. Він доволі basic, але при цьому його колір це такий баклажановий. Але цей колір теж вже дуже довго з нами, і він не набридає сто відсотків. Бо його всі кольори взагалі, які можна поєднувати з іншими, які легко доволі поєднуються і виглядають класно і дорого, вони не будуть виходити майже ніколи просто ось з моди. Я взагалі не сказала, що є якийсь колір антитренд. Головне — це відтінок. Відтінок просто, чи це тепла палітра буде, чи холодна. Тому на такі топи я теж ставлю і в цьому, і в подальших сезонах, тому що вони... Над ними не треба теж заморачуватися. Одягаєш теж ті самі джинси, ті самі брюки, ті самі штани, виглядаєш супер круто. Ось, наприклад, про штани, про які я вам говорила. До речі, ці штани я колись в своєму блокноті намалювала. Було років три чи чотири тому, напевно. Ще не було так багато цього тоді. Ось, і коли я побачила ці штани, я така: а, що? Я передбачаю просто тренди, розумієте? Тому я вирішила їх купити, подивитися, як вони будуть виглядати оживші, так сказати. Це дуже крутий формат, бо вони виглядають як капрі, тобто вони такі три четверті. Треба враховувати те, що в мене фігура більш як пісочний годинник, тобто в мене доволі об'ємні бедра, і дівчатам з такими фігурами, з такими е, обтислими речами треба бути дуже уважними через те, що е, можна дуже зіпсувати фігуру. Просто потрібно брати верх, напевно, більш е, до фігури, приталені, і під якісь такі штани, і тоді це буде підкреслювати красиву фігуру. Так само з м, взуттям, тому що до чогось такого потрібно брати якісь капці, наприклад, або такі як high heels підбори. І тоді, наприклад, підбори теж тобі додадуть зросту візуально, це буде виглядати стильно з такими штанами. Ось, показую ще одне. Я думала, що це буде дуже вдала покупка, і я дуже засмутилася, коли поміряла. Хоча я вже знала, що так, скоріш за все, буде, але ну все-таки мала надію, що ну, ну може. Це ось така спідничка.
Вона е, довжини міді. Раніше я говорила, що я ніколи в житті не буду носити такі спідниці, типу як спідниця карандаш, що вона така просто так рівна до коліна, чи ні? Чи вона, ну, по, по коліну, о. Але зараз я подивилася стилізації, і це дуже гарно виглядає, дуже вишукано, красиво, жіночно, вау. Я дуже тепер буду шукати, я тепер буду просто полювати на таку спідницю, такого ж самого плану, такого ж самого крою, просто всього такого ж, тільки щоб вона не просвічувалась так. Просто в ній немає ніякої підкладки, нічого, все, ось, ось це все. Дуже обідно, вона дуже красиво стоїть на фігурі, навіть за тим топом таким баклажановим, який я показувала. Я люблю якісь такі схожі відтінки, але один більш контрастніший, один трошки легший, і це класно виходить в поєднанні. Ось я вам покажу ці два відтінки. Ось так. Такий розбір в мене вийшов, так як я говорила, я не готувалася, робила просто ось так от по відчуттям розмовляла, розказувала те, що я відчуваю по своїм якимось внутрішнім критеріям, як я це обираю, ношу, купую. Певно, зараз в мене є правило, коли я купую речі, скласти, не знаю, в себе в голові мінімум там три образи. І перше, про що я буду думати, коли я побачу класну річ, чи я бачу це з чимось, що вже є на цей момент в моєму гардеробі. Бо інакше, коли я буду, ой, класні штанішки, ну в мене нема до них взагалі верху, ну нічого, ми купимо потім, а ще й сумочку до них надо, ну то це не самий класний план. Я думаю, що вже краще купувати ось до ось цієї бази складених речей, які у вас вже є на цей момент. Дуже рада була з вами поділитися своїм е, досвідом, і якщо вам це сподобалося, ну то пишіть в коментарях, кажіть мені взагалі напряму. Е, я буду знімати ще, і як, ну, можу зняти <laughs> ще якесь таке відео вже просто окремо, наприклад, про тренди або про те, як я бачу е, це все в реальному житті. Тому давайте мені свій фідбек, е, кажіть, наскільки вам сподобався такий формат взагалі. Мені, наприклад, дуже сподобався. Я дуже люблю говорити на такі теми. Е, ось, можливо, теж допоможу комусь якось. Тому, якщо б ви хотіли окреме відео в такому плані, то давайте мені знати. Дякую.
І так, всім доброго ранку. Зараз буде моя ранкова рутина. І будемо думати, що мені готувати на сніданок. Насправді в мене вже було декілька домислів. Скоріш за все, я буду зараз робити шакшуку. Вже готовий такий замішаний соус.
Будемо пробувати грибну юшку і український борщ. Це прям дуже смачно. Ці гриби, вони прям такі правдиві-правдиві гриби, які називаються маслята, і в них прям дуже виражений смак грибів. Мені здається, я вже... Я не пам'ятаю, коли я останній раз відчувала смак грибів так насичено, так добре. Ну прям вау. Нам принесли сет номер два, вареники з картошкою українські і пельмені.